Шахи з акрилового каменю зі стилізованими фігурами у кейсі. На ньому можемо нанести індивідуальне оформлення. Кожна фігура зроблена до деталей.
Елегантний дизайн дошки робить цей набір окрасою будь-якого інтер'єру. До комплекту входять шахові фігури, фішки та кубики з акрилового каменю, що забезпечують неперевершену якість та довговічність. Цей варіант стане стильним акцентом у вашому кабінеті, офісі чи вдома, додаючи нотку вишуканості та елегантності. Поле покрите спеціальною ювелірною смолою, яка надає блиску та захищає від пошкоджень. Різьблені борти заповнені антикварною фарбою та підкреслюють витончений дизайн і додають вишуканості. Зручний і стильний кейс забезпечує надійне зберігання всіх фігур. На цій моделі є можливість виготовити ваш малюнок, логотип чи надпис, що додасть індивідуальності та унікальності. Такі шахи можна укомплектувати чохлом на ваш вибір з якісної натуральної шкіри, екошкіри або алькантари, підкреслюючи ваш стиль. Цей набір стане оригінальним подарунком для ділових партнерів, друзів, батька чи чоловіка. Замовляйте свій ексклюзивний подарунок на сайті або за номером телефону.